Кулаковська Каріна Леонідівна, головний тренер Ж Ф К Д П Д Г «Олександрівська еліта». Два дня провели в Ладомирі, грали дві гри чемпіонату України. Ігри були важкі, тому що, як не крути, це дівчата з досвідом, це ми вже чемпіони України, вони вже, ну, знаєте, рівень дуже високий, але з ними було цікаво грати, цікаво було давати їм бій, подивитися, на що ми спроможні. При тому, що це молода команда, захоплююся цією командою, молоді такі, амбітні, з, з гарним пасом, з гарним баченням гри. Тому тяжко нам було, тому ми бачили цей результат. Перший, перший матч, другий матч вже на втомі, але є до чого йти, чому стремитися і рухатись далі. І вже, думаю, на наступний рік ми вже будемо показувати з такими командами, грандами вже гарну гру.
Вітаю свою команду з перемогою. Команда десь під навантаженням, бо в нас тривають навчально-тренувальні збори. Готуємося до другого кола чемпіонату України з футболу. По грі дуже багато що вдавалося, грою задоволений, але знаю і розумію, що дівчатка можуть набагато сильніше. Ну, ще раз з перемогою свою команду. І дякую команді суперника, що також знайшли час, можливість брати участь в чемпіонаті України, України з футзалу.